Любі друзі, а з вами Щасливий Кухар, і ви подивіться, сьогодні просто особливий день. 2 роки, друзі, 2 роки я чекав цю посилочку. Рівно 2 роки. І це, ви знаєте, це не моя посилка. Це наша посилка, наша з вами. Це посилочка кожного із вас, друзі, бо без вас не було би ні цієї посилки. І я думаю, ви вже розумієте, що тут всередині. Не так і давно ми святкували 100 тисяч підписників на моєму YouTube-каналі «Щасливий кухар». Нас було 100 тисяч, але YouTube трішки запізнюється. YouTube запізнюється, і за цей час нас вже стало 325 тисяч. І тільки зараз він прислав винагороду, але за 100 тисяч. Нічого, ми скоро візьмемо свою нагороду і за 1 мільйон. Любі друзі, я хочу розділити з вами цю радість, тому що це радість абсолютно кожного із нас. Без вас не було би того, що зараз є. Ви мене надихали, ви мене мотивували. Ну що, давайте розпакуємо, і ви зможете подивитися, що тут у коробці. Навіть я ще не бачив. Я ж не можу без вас відкрити і подивитися так внаглу, правда? Давайте будемо разом розпаковувати цю довгоочікувану посилочку. Так, раз. Офігеть. Капець, друзі. Ви маєте це бачити. Ви просто маєте на це подивитися. Так, друзі, ви дивитеся перші. Я не дивлюся. Ну що, друзі, ось вона. Ви просто подивіться. Вау! Срібна кнопка з найменуванням Іван Янюк, щасливий кухар, друзі. Це наша з вами заслуга за 100 тисяч підписників. Друзі, я хочу кожному із вас подякувати. Це наша з вами заслуга, заслуга ваша, моя заслуга і ще заслуга моєї команди. Дякую кожному, я всіх вас міцно люблю, всіх обнімаю і кожного припіднімаю уже по традиції. Любі друзі, а зараз я вас хочу познайомити з найважливішою людиною у моєму життю. З людиною, без якої не було би ні YouTube канала, ви би не знали мене, я би не знав кожного із вас. Це моя дружина Христина. З самого початку, з першого дня, з першого відео запіканки, це була її ідея, це була її ініціатива зняти для вас це відео, та як я по професії кухар. Вона мене підтримувала в ті моменти, коли зніматися взагалі нічого не хотілося, коли не хотілося брати телефона, коли настрою взагалі не було. І я вважаю, що тут є велика заслуга моєї дружини, моєї любимої, коханої, яка мене надихала, підтримувала, мотивувала. Любима, я тобі дуже дякую, я дякую вам. Ви у мене найкращі, всіх вас дуже люблю. Ми з вами підкоримо будь-які вершини і заберемо наступну свою кнопочку за 1 мільйон підписників.
Я теж хочу приєднатися до всіх слів. Щиро дякуємо вам за підтримку. А зараз, коханий, загадай бажання.
Ні, давай ми разом загадаємо бажання.
Давай. А що загадав?
А я не скажу.
Та я скажу. Наступна кнопка.
За мільйон. Зробимо, друзі, наступну за мільйон.
Ти підкориш будь-які вершини, я в тебе вірю.
Ми підкоримо будь-які вершини. Дякую.
Ну а зараз будемо святкувати з нашою командою.
Всіх запрошую. Друзі, за вас. Ну що, а зараз будемо пробувати. Друзі, ви просто подивіться, яка чудова страва. Іменно цю фразу я говорю майже в кожному відео, друзі, тому що кожен рецепт, який ви переглянули, який ви відкоментували, якому ви поставили лайк, він був неперевершений. Хто готував, той знає. Ну а зараз запрошую всіх до столу.